Безплотних, чесного славного пророка Предтечі, Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських, великих учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святого отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, святих, рівноапостольних Кирила і Мефодія, вчителів слов'янських, святого благовірного і рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших митрополитів Київських, Михаїла Іларіона, Макарія, Петра Олексія, Петра Могили, Феодосія Чернігівського, Дмитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Ісафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських, святих, славних і добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія Побідоносця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів Страстотерпців Бориса Гліба та Ігоря, святого преподобномученика Афанасія Ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького.